Вночі за вовчими ярами, зайці давай телеграми. І прочитаю так сосна, чекати буде весна. Зелені дзьобики гуняк. Вогони коли у кокона. Світило сонце з висоти. Гуняки, мов липки в оконах, що завтра хочуть цвісти.
Великі хмари холодом нагусли, червоне листя падає в гаю, летять у вирій дуже дикі гуси, а я слонам привіт передаю.
Всю ніч зорі чомусь колючі, як налякані їжачки. Всю ніч сойка кричала вкруче, всю ніч ворон сказав апчхи. Всю ніч квітка питала квітку, що ж це робиться, поясни. Тільки вчора ще було влітку, а сьогодні вже восени. Тосик, Тосик, ти вже жива. Бачить клуша, бачить швила. Ти берися, тився.
Заходи.
Увечка пастудився.
А тепер
Пив і шит пед победом
є.
Гарячий чай і з медом.
Синиці голодом намлілись. Така зима, така зима. Оце б у вирій полетіти, та батьківщини ж там нема.
На гілячках на тоненьких, поки день ще не погас, сіроїжки та опеньки білка сушить про запас. Так нашпилює охайно, так їх тулить на сосні і муркує, а нехайно, ще побуду тут мені. Поки дні іще хороші, поки є іще тепло, а як випадуть хороші, заберу їх у дупло. Буде холодно на дворі, сніг посиплеться з дубів, буде в мене у коморі ціла в'язочка грибів. Але білочці не спиться, дятел тукає тук-тук, щоб не вкрала їх лисиця або хитрий бурундук.
Знайшов мурашка гарну бадилину. Везе, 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 і так, і сяк, і вгору, і вдолину. Така важка, ніяк не доповзе. Прийшла на поміч різна комашина, ще й коника гукнули стрибунця. 3 дні, 3 ночі царство мурашине рубало бадилинку на дровця.
Піднімає змій фіранку, каже вам: доброго ранку. Як вам, бджілка, почувалась? Чи дощу не почулась? Виглядає бджілка з хати, от дзвіночку добре спати. Цей дзвіночок, як намет, тільки дощ, як кулемет.
До ювілею ми готові. Вам дякуємо за вірші чудові.